Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Вітаємо вас на другому матчі сьогоднішнього ігрового вечора Мастер IT Ліги. У нас зустрічаються команди Avenga United проти колективу N-iX. Один матч вже сьогодні поговоримо і про турніри розташування, і попередні матчі, звичайно, згадаємо. Чергова спроба від команди Юрія Цибика. Удар і м'яч у сітці 1-0. Відкриває у нас рахунок Avenga United номер 9. Свою атаку. М'яч у центрі зараз. Удар по воротах. Можна зараз забивати, і м'яч у сітці 2-0. Ось так Avenga United відповідає на попередню атаку суперника. Відповідає. Зараз Станіслав Давидко. Зараз непогана атака. Аскольд Баран виходить фактично сам на сам стік. Платонов. Його передача. Тут продовжується атака Авенги, але перехоплення. Вихід фактично 2-2. Зараз Тарас Мілянець. Вихід сам на сам можна забивати, але виручає. Передача на правий фланг. Аскольд Баран. В центрі він був. А передача знову на фланг правий. Удар по воротах, друзі. Другий тайм поєдинку Avenga United N-iX. Після першої половини зустрічі у нас рахунок цілком, можемо сказати, закономірний. А ось як зараз скорочує відставання команда N-iX. Можна лише поаплодувати. Дивимося. Непогана передача, м'яч у сітці. Ось так. 3-1 стає рахунок. Avenga United забиває. N-iX, передача вперед тут перехоплена. Вихід фактично сам на сам можна забивати, але виручає. Два поєдинки в Мастера IT Лізі. Один матч відбувся. Це TechMagic поступився Global Logic з рахунком 1-2. Зараз шанс. Ще одна спроба. Олесь Доскоч на Станіслава Давидка. Давидко пробиває знову Ліфінський. Грав на Олеся Доскоча, той фінтить там в карній зоні суперників. Контратака може бути N-iX. Вихід 2 в 1. Зараз можна забивати, але виручає свою команду. Сеник вперед на партнера. Зараз можна розіграти хорошу атаку. Передача відпрацьовує.
Наразі немає удару. Ось зараз є удар. Непогано. Переведення на правий фланг. Непоганий розіграш зараз від Авенги. Вихід сам на сам. Але одразу ж Авенга його повертає собі назад. Вихід фактично сам на сам можна забивати. Ще одна спроба. А, на жаль, досягнути більшого не вдалося сьогодні N-iX. А тут м'яч ще один залітає в ворота разом з сиреною. Буде він зарахований чи ні?